Здорово, садівники. Хотів зняти, яка зараз погода в нас в Україні. І трошки розповісти вам, як не треба робити теплиці. Не треба і не можна робити ось так, як зробив я. Це була перша теплиця, яку ми спробували зробити. Це було з ось таких ось цих дерева з такого, тобто старого. Що у нас тут трапилося знов? Та-дам! З однієї великої, ну, нормальної теплички, получилося. Вийшла одна маленька. Це жесть. Просто снігу дуже фест багато. Тут, ну, якось ось так. Тому, хто схоче теж робити теплицю собі. Ой-ой-ой-ой, чуть не впав. То хай робить з нормальних дошок або з заліза. Добре робить, щоб потім не ставалося ось такого, як в мене. Всім гарного настрою, всім па-па.